Отож, ми провели ревізію у ресторані «Казка», який знаходиться майже в центрі міста. Отож, я, як і обіцяла, робимо висновки. Отож, екстер'єр. Казка знаходиться, власне, в центрі міста, вона доволі, ну, людей, в принципі, всередині там небагато, тому, якби, можливо, вона не досить популярна, бо відкрилася зовсім недавно. Зліва від Казки в нас парк Шевченка, куди можна прийти, посидіти і заодно відвідати цей ресторан. Зліва в нас бульвар Лесі Українки, от, центральна, в принципі, вулиця, якби. Отож, атмосфера. Атмосфера мені сподобалася тим, що тут дуже гарний інтер'єр, дуже, ну, офіціанти в таких цікавих костюмах, не таких, якби, стандартних. Але, звичайно, мінус — це музичний супровід, тому що, в принципі, якби я була, ну, керувала цим <laughs> рестораном, я б поставила б іншу музику, таку більш казкову, або з якихось мультфільмів, або з якихось казок, тобто те, що ми знаємо з дитинства. От, якби, ціни. Ціни у Казці, так сказати, російською мовою божеські. <laughs> От. В принципі, можна прийти, порції великі, якби ти наїдаєшся на 18 гривень. От. Потім ще чистота. Чистота у Казці не зовсім бажає того. У туалеті вона трошки, ну, чогось не домили, чогось не дочистили. От, але якби <laughs> так, стараються люди, тому загалом, якщо брати в загальному, якщо брати до уваги місто, якщо брати до уваги, ну, взагалі, якби всі інші ресторани, які тут є, тому ревізор, в принципі, рекомендує Казку у Ковелі для тих, хто хоче просто посидіти, відпочити, з'їсти щось смачненьке. От, але за однієї умови. По-перше, туалетний папір в туалеті. Тому що, так сказати, клієнт – це головне, а якщо клієнт незадоволений, то, в принципі, вся робота, весь цей інтер'єр і все, що там є, на смарку. От. По-друге, це, напевно, все-таки якесь відношення до клієнтів, оскільки в Казці такі доволі не зовсім привітний персонал. От, тому казка, вона має нести з собою добро, вона має нести в світ якусь позитивну енергетику, тому я рекомендую Казку у Ковелі, але за умови, що чистота і привітність персоналу. Тому, якщо наступного разу будемо в Ковелі, ми обов'язково приїдемо і перевіримо. З вами був Ревізор.